Всім привіт, народ, слава Україні! Нарешті ми перебралися повністю до майстерні і починаємо роботу по ремонтах. Згрубше вам покажу, що робиться. Арис стоїть. А він фактично вже хоче капітального ремонту, але вже не буде часу. Ми йому тільки так основні якісь моменти позабираємо. І він вже мусить бути готовий, бо може вже треба підживляти. Ем Те Зе та сама історія, тільки тут трошки поскладніше. Розкололи щось з промежуткою. Там, де включаються повишені, понижені, ще навіть сам толком навіть не знаю, що сталося. Вінець треба поміняти дру- другими місцями, бо буксує стартер. І наш карат. <clears throat> По караті. Зараз я згрубша постараюся повідповідати на ваші основні запитання, а потім а, покажемо, що ми тут вже зробили і що ми ще тут будемо робити сьогодні. І тут фактично роботи багато нема, але роботу зробити треба. Отже, а, був такий коментар, питалися мене, чи наскільки надійний LEMKEN KARAT, чи варто його купляти, тому що бачать, що я його кожної зими, кожного міжсезоння ремонтую. Є проблеми з катками, згідний. Я їх неодноразово показував, я їх не боюся. Так воно є. Ну, є проблема, бо нагрузка величезна, двадцять одна лапа зі стрілками лізе в землю, а то все тримається на задньому катку і на двох передніх колесах. До речі, з тими ступицями теж зазвичай є проблеми, підшипники треба весь час підтягувати або міняти. <clears throat> Але просто-напросто тут, ну, дикі нагрузки, що на ті передні колеса, що на ті задні катки, особливо пізно восени, коли а, такі спартанські умови. І там я не впевнений, що десь в якомусь другому агрегаті воно би все витримало. Тут же ж вся передня частина, тут по рамі жодної тріщинки, жодного підвару. Основа рами отакий двотавр. Йдуть, зараз я з тої сторони стану. От йдуть вздовж двотаври, йде двотаврою розкос, рама наджорстка, рама чітко тримається, взагалі ні одного підвару тут нема на робочих органах. Я не знаю через що, може пружини згладжують нагрузку на раму, може в тих каратах, де є зривний болт, А, є якісь проблеми. Я не можу вам конкретно сказати. Хто користується, можете написати в коментарях. Тут же жодного підвару нема. Все надійно, все усилено, все класно, все зроблено з грубого заліза. Зварка в Лемкіна просто на висоті. Ну, якщо, наприклад, порівнювати з Хоршом, нічого не хочу нікого обідати, але в Хорша зварка хромає порівняно з Лемкіном. Тут навіть балачки нема. Раніше була проблема отут на тому підшипнику. Шаровий такий підшипник чи кульковий. А, сюди набивало порохів, ну і він просто-напросто зношувався. Ми сюди поставили такий войлок, порохи собі злітають, мастимо кожного дня, проблема пропала. Раніше я їх міняв, ну сто відсотків раз в сезон я міняв. Зараз цей підшипник вже третій сезон їздить, проблеми нема ніякої. Ось, <clears throat> ще була проблема раніше ось з цими дисками прикатуючими. Рвало зривні болти, виходили з ладу підшипники доволі часто. На весь карат я доставив пружинний захист, проблема пропала. <clears throat> Та сама історія. Просто як на світ народився. Плюс до того нагортань нема ніяких, бо вони раніше, якщо десь якісь кубки були, то нагортали. По-друге, були там зривні болти, зривало ще щось. Зараз проблема відпала взагалі, я не знаю, що таке. Тобто, якщо будете брати, і якщо є можливість, то беріть обов'язково з пружинним захистом. Що тут? Що тут? Воно дорожче набагато, але воно себе окуповує повністю із головою. Е, ну і до самого головного зараз підійдемо. Дивіться, яка історія. Тут вже поміняли е, всі чотири підшипники на нові. Все чітко в натурі клас. Підшипники наразі тугенькі. Воно так собі крутиться. Така сама історія тут, така сама історія от там на катках. Все поміняно, все вже підготовлено. Тут що в нас сталося і як ми зараз попробуємо зробити. Тут от у нас був такий кронштейн. Е, зараз побачу, яким він боком стояв. Напевно, ось цим. Ні. Отако він стояв. О. Е, ми його зараз тут приваримо. Ми раніше усилювали зверху і знизу. Зараз ми усилимо і зверху, і знизу, і збоку в торець дамо. Тут стояли отакі кронштейни, він на них мав так якби зимувати, я розумію, чи щось типу того. Ми їх відрізали. І з цієї сторони усилимо ще якоюсь накладкою конкретною. І я думаю, що це питання теж ми закриємо. Далі ще була проблема, я вже її показував минулого року. Оці втулочки вибивалися, ну, досить серйозно. Ну, тут відверто мало, мало плеча, верніше мало опори, площі опори. Ми додали її суттєво, що тут, що тут. Проблем ніяких. Я сезон від'їздив, просто-просто Взагалі, ну, довольний. Рекомендую, а, якщо є якісь офіційні дилери дивляться мене, чи представники Лемкен Україна, рекомендую їм а, на завод викласти моє відео. Воно не суттєво здорожить конструкцію даного апарата, але набагато усилить його міцність. Варто таке зробити на заводі. Ну, то вже, як то кажуть, схочете, доповісте, не схочете, то так вже і буде. Ну, ще раз говорю, воно не сильно е- здорожчає агрегат від того усилення, але робота буде в рази краща. От такі наразі умови в нас з каратом. Роботи, ще раз кажу, небагато. Зваримо цей кронштейн, підшипники вже поміняли. Стараюся кожного сезону підшипники на караті поміняти. І стараюся взяти по оригіналу, тому що е, потім, якщо виходить з ладу підшипник, не знаю, чи я вам показував чи ні, викручує отут трубу, викручує оцю пластину, і то дуже геморойно в плані ремонту. Ми на той випадок маємо ще один каток на рубіні, ми його собі знімаємо, він у нас взаємозамінимий. Якщо треба різко зробити ремонт, робимо швидку заміну і їдемо далі в поле. Коротше, як ви бачите, ми вже досить серйозно наловчились з каратом. Ще раз скажу, чому він вже так досить виходить з ладу. Ще причина в тому, що він вже відпрацював десять сезонів. За десять сезонів я так грубо прикинув, я думаю, десь біля тридцяти тисяч гектарів він вже зробив. Ну, не знаю. Я думаю, що цифра вже досить суттєва. Колесо нас спускає, я показував. Попробуємо його спочатку відбити, помастити ще раз переробку і накачати. Якщо не буде спускати, то ще будемо їздити. Якщо буде спускати, прийдеться шукати друге колесо. Це ще рідне, там те вже було встріло, то вже поміняли. Так, далі їдемо. Що у нас далі? По карату, в принципі, ще може подивимось до оцих втулок і пальців на крилах. Тут вже був якийсь вроді би ізнос, я помацаю його е, монтажкою, чи є люфти. Якщо є люфти, то треба буде поміняти. Пальці маю нові втулки. Не пам'ятаю, чи маю, чи треба буде замовити. Ну, от такі нюанси. Вверху ніхто не замітив, я бачу. Бачите, який торчить палець. Це передній палець з навіски е, Аксіона. Там оригінальний палець, я їх поміняв штук шість. Вони лопають і все. Вони там мають маститися, я правда не знаю, для чого там та масленка. Я як забив тимчасово цей палець, так він і ходить. І так я його вже і не рухаю. Ну, якось так. Тут наша нивка стоїть. Приїхала з фронту. Добряче її покоцало.
Осколочками посікло. Всередині. Благо хлопці живі. І Богу дякувати. Ну, здох мотор, в принципі. Ну, я розумію, вони там дають шпрайсу покруче. Нічого, зробимо капі-, капремонт мотора і поїде далі на фронт. Якщо вона їм буде потрібна, то чого ж не віддати? Щоб ви собі розуміли. От осколок залетів, пробив задню сідушку, пробив підголовник і вікном, і дзеркалом вилетів. Так, осколочків не бракує. Нормальний хід, ні, хлопці? Нічого, заліпим, заклеїмо і поїде знов на фронт. Так що, народ, беремося до роботи. Зараз будемо зварювати. Е, апарат вже на поготові, зараз підключимо балон і ми беремося до роботи. Зараз будемо виставляти, тоді прихапаємо і будемо варити. Так, виставив. Ага, ще тут треба трошки. Ні, рівно. Камера такі скажає. Виставив рівненько, прихватив. Ну і треба обварювати, але нуль вісім дріт мені для таких робіт не подобається. Поставимо один і два дріт і нормально заваримо. Так, заодно я міняю всі розходники. Воно вже все тут таке погорене. Ну, що на ен зе лишаю, але має нове, то для таких температур можна поставити і нове. Ну що, беремося до роботи.
Отака от красота виходить. Шов лягає таким дротом набагато краще. І зараз усилимо зверху, усилимо знизу і по можливості усилимо тут збоку торець. І все. І далі воно мусить ходити, в нього варіантів не буде. Так, одна косинка є, тепер ще друга знизу. І будемо думати, що зробити збоку. Так, красота вийшла. Усилили верх, усилили низ. Зараз ще дамо ребро жорсткості отаку. Я думаю, що воно вже не має куди дітися, навіть якби хотіло. Ну, а там поживемо, побачимо.
Here we go.
Так, ну я думаю, що от в такому плані воно мало би вже служити. Де могли, там усилили. Інакше не буде. То вже сто відсотків. Прикручуємо. От так воно виглядає вже менш-більш в зборі. Нічого нікому не мішає. І вроді би максимально міцна конструкція вийшла. Ну, а далі, якщо знову відірве, то я не знаю, певно, треба ще сюди якогось косинця варити чи що. Я вже тоді не знаю. Ну, ну щось будемо думати. Так, міняємо втулки і пальці на крилах карата. Хватає наш тобі стільки. Ще чуть-чуть. Оп!
Ще? Оп, ще, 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 ще. Ого, бля, хера.
Іде, іде.
Іде, але щось дуже... Щось воно не дає. А ну стукни по ньому легенько.
На, неудобно. Ще раз.
Ого. Бодю, майна! Майна трошка.
Все, виліз.
Виліз тут, то виліз, але треба ще майна.
А не витягнеш його?
Може і витягну. Не, а не витягну.
То, то вже легенько через не а ну.
Зараз, зараз.
Це таки.
Хоп!
Тепер попробуй, Віра!
Первіра! Оп! Так, лишається нам усилити отакі косинки на оцьому катку, він вже добряче зношений. І, в принципі, буде, певно, все. Тут ми усилили, лапи понаварували а, твердосплавним електродом Т п'ятсот дев'яносто. Наплавляли тільки задній ряд, бо то а, на сезон швидше куплялися оці наконечники. Ці ще абсолютно нічого не бачили. Їх наварювати, ну як на абсолютно, вони сезон відкалатали, ще все в межах норми. Наварювати їх я ще не бачу смислу. А оці вже треба було. Ми їх наварили, будуть служити знов. До речі, поспостерігаємо, що вони відходять і як. Ну, я вже бачу, що економічно вигідно купувати отакі, ніж прості, які я купував раніше. А, ще по колесу. Рішили ми ще останній раз дати йому шанс. Ми його відбили, то безкамерка. Відбили, намастили а, переробкою маслом. Накачали знову. Якщо спускати не буде, значить ще буде служити. Може сезон, може скільки там воно хоче служити. Як ні, то треба буде міняти. Ну, воно вже таке потріскало. десять років, якби не було. То вже вік для колеса. Причому карат то зовсім не, не легенький культиватор. Пальці от всі позамінювали. Все чітко. Пальці втулки стали. Зазорів нема, все чітко. Все гарно. Ну, коротше, працюємо далі.
Так, отако ми поусилювали. Менш більш. Інакше не буде. Вже правий каточок теж підуставший. І так само і тут підуставший. Краще буде, ніж, ніж просто так. В принципі, робота по карату завершена. Зараз будемо пробувати виїжджати до ангару. І щось на те місце при, приїде друге.